Вправа 582. Перевір, користуючись означенням, чи можна з даних відношень скласти пропорцію. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – це 11,2 відноситься до 3,2 і 15,75 відноситься до 4,5. Ну що ж, що означає за означенням? Давайте дізнаємося, чому дорівнює перше відношення і чому дорівнює друге відношення. Якщо вони рівні, то тоді з них можна скласти пропорцію. Записуємо тоді перша дія, тобто 11,2 ділимо на 3,2. І це дорівнює. Ну що ж, щоб поділити, давайте перенесемо кому на один розряд в діленому і в дільнику. Від цього частка в нас не зміниться. Запишемо, що це буде 112, що ділиться на 32. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 112. 112, що ділиться? Що ділиться на 32. Ну що ж, 112 ділимо на 32, це буде 3. 3 помножити на 2 – це 6. 3 помножити на 3 – це 9. Віднімаємо. Так, 2 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 6 – це буде 6. 1 забрали одиницю – це 0. 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 9 – це 1. Різниця у нас буде 16. Ну що ж, дописуємо тоді, тут ставимо кому, дописуємо 0. Ціла частина частки у нас 3. Дописуємо 0. 160 ділимо на 32, це буде 5. 5 на 2 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 5 – це 15, плюс 1 – це 16. Віднімаємо. Отже, остача у нас дорівнює 0, ділення завершене. То записуємо, що наше відношення дорівнює 3,5. Є. Ну а зараз знаходимо наступне відношення. Записуємо друга дія. Тобто 15,75 ділимо на 4,5. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, переносимо кому в діленому і дільнику на два розряди. То у нас вийде 1575, що ділиться на 450. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Так, я, напевно, нижче поділю, бо тут у мене інакше місця не вистачить для записів. Записуємо тоді 1575. Давайте десь тут. 1575. Що ділиться?
що ділиться на 450. Гаразд. Ну що ж, 1575 ділимо на 450, це буде 3. 3 на 0 – це 0. 3 помножити на 5 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 4 – це 12, плюс 1 – це 13. Віднімаємо. 5 мінус 0 – це 5. 7 мінус 5 – це 2. 5 мінус 3 – це 2. 1 мінус 1 – це 0. Попереду не пишемо. Ну що ж, дописуємо тоді, ставимо кому, дописуємо 0. Ціла частина частки у нас 3. Дописуємо сюди 0. 2250 ділимо на 450, це буде 5. 5 на 0 – це 0. 5 помножити на 5 – 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 на 5 – 20, плюс 2 – це 22. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює 3,5. Є. Ну що ж, оскільки значення першого відношення дорівнює значенню другого відношення, то з цих відношень можна скласти пропорцію. Давайте так і запишемо. Оскільки, записуємо, оскільки 11,2, що ділиться на 3,2, дорівнює 3,5, і записуємо 15,75, що ділиться на 4,5, дорівнює також 3,5. Так, записуємо, то з даних відношень можна скласти пропорцію. Можна скласти пропорцію. Можна скласти пропорцію. Ну що ж, яку пропорцію? Записуємо 11,2 відноситься до 3,2 як 15,75 відноситься до 4,5.
Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. 5,1 відноситься до 8 і 5,1 відноситься до 3,3. Ну, щоб дізнатися, чи з цих відношень можна скласти пропорцію, ми знайдемо, чому дорівнює перше відношення і друге відношення. Записуємо тоді перша дія. Отже, 5,1, що ділиться на 8. Запишемо обидва і ділений і дільник у вигляді звичайного дробу. 5 помножити на 3 – це 15, плюс 1 – це 16. Записуємо 16 третіх, що ділиться. 8 запишемо як 8 перших. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді як 16 третіх, що множиться. Обернений дріб до 8 перших 1 восьма. Ну і це дорівнює. В чисельнику записуємо 16, що множиться на 1. В знаменнику 3 помножити на 8. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 8. 16, що ділиться на 8, це буде 2. 8, що ділиться на 8, це буде 1. Тоді записуємо, що це в нас вийде в чисельнику 2, а в знаменнику 3. Тобто вийшло 2 третіх. Гаразд? Ну, а тепер знаходимо, чому дорівнює друге відношення. Записуємо друга дія. Тобто 5,1 потрібно поділити на 3,3. І це дорівнює. Ну що ж, тоді записуємо і ділений дільник у вигляді звичайного дробу. 5 на 7 – це 35, плюс 1 – це 36. Записуємо сьомих, що ділиться. 3 помножити на 7 – це 21, плюс 3 – це 24. Записуємо сьомих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як 36 сьомих, що множиться. Обернений дріб до 24 сьомих буде 7 24. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 36, що множиться на 7, а в знаменнику як добуток знаменників 7, що множиться на 24. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. Скорочуємо на 7. 7, що ділиться на 7, це буде 1. І на 12 скорочуємо 36, що ділиться на 12, це буде 3. А 24, що ділиться на 12, це буде 2. Ну що ж, записуємо, що це у нас вийде 3 других.
Не плутайте з 2 третіх, зовсім інше число. Так, виокремимо цілу частину. І це вийде 1 ціла. Тоді 2 других забрали, залишиться ще 1 друга. Є? Тобто перше відношення у нас дорівнює 2 третіх, а друге відношення дорівнює 1,1 друга. Тобто з цих відношень не можна скласти пропорцію. Записуємо тоді оскільки. Давайте тут пишемо. Оскільки. Записуємо 5,1 третя, що ділиться на 8, дорівнює 2 третіх. Так. А записуємо тоді 5,1 сьома, що ділиться на 3,3 дорівнює 1,1 друга. Так? То з даних відношень не можна скласти пропорцію. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, чи можна з даних відношень скласти пропорцію? Записуємо перше завдання. Так. А друге завдання записуємо ні. Ну що ж, ось таке завдання на означення пропорції. На цьому вправу завершено.